Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 15 червня, і у нас буде традиційний огляд цін на автомобілі. Ви обов'язково підписуйтесь, я розпочинаю. Volkswagen Tiguan, 11 тисяч доларів, 11 рік, 2-літровий бензин, 200 пробігу, обслугована машина зі білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Шкода Фабія, 1,2 бензин. Ціна її 5350, 9 рік, механічна коробка передач зі тканинним салоном. Електричний Hyundai Kona, 19 рік, 19 тисяч доларів і ціна, 131 пробігу. Звісно ж, коробка автомат. Kia Sportage, 19300, 21 рік. Друзі, всього-навсього 27 тисяч пробіг, 1,6 бензин, офіційно куплено в автосалоні. Можливо, ще навіть на гарантії. Ну, подивіться. Просто нове авто. І колір біла перлина. Дуже-дуже красива. Ще один Kia Sportage. Подивіться, які два красивих Sportage. Це у нас 19 рік, тут всього-навсього 55 пробіг. Також 1,6 бензин на механіці, також автомобіль на гарантії. Ну, подивіться, друзі, просто нові автомобілі. Нові автомобілі реально, і ціни дуже приємні. Підігріви сидінь та підігрів керма також тут присутні. На вигляд Sportage мені особисто дуже-дуже подобається. Красивий, сучасний, стильний автомобіль. Так, попереду у нас Ford Focus 5407 року, 2-літровий бензин на механіці, 286 пробігу, в кузові хетчбек. Також в межах 5000 доларів досить непогане авто. Бензинка. Так, Ford Fiesta, 19 рік, 1,6 бензин, автомат. Вказаний номер телефону. Кого цікава дана пропозиція, обов'язково телефонуйте до власника та торгуйтесь і питайтесь всі подробиці по автомобілю. Nissan Note 2017 року, 137 пробігу, 1,6 бензин і коробка автомат. Так, заглянемо в салон. Оп. Також невеликий хетчбек, як і поруч Ford, з автоматичною коробкою. Mazda CX-5 22820 року, 2,5 бензин, 69 тисяч пробіг, повний привід і також коробка автомат.
B8 Passat. 13300, 2-літровий дизель механіка 17 року, 248 пробігу. Друзі, B8 Passat за 13300. Просто смішна ціна на B8 Passat. 17 рік, 13300. Наголошую, просто круть. Шкода Octavia, 2-літровий дизель, коробка автомат, 12 року, 257 пробігу, 10 тисяч доларів. Друзі, автомат, 2 літри дизель і 10 тисяч доларів ціна. Дуже-дуже гарна ціна. Kia Ceed 6800, 1,6 дизель, автомат, 11 року, 200 тисяч пробігу. Volkswagen Caddy, 2-літровий бензин, газ бензин у нас з механікою, 8 року, 234 пробігу. І, до речі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є нашим генеральним партнером. І щосуботи та щонеділі в нас є менеджер, який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. І якщо ви продаєте, друзі, машину на CARBAZAR і на Авторія, шанси вас продати її вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
SsangYong Rexton, 6 тисяч доларів 8 року, дизельний. Цінник є, контакти на ціннику також, телефонуйте, запитуйтесь деталі. B8 Passat в комплектації R-Line 15 року, 1,6 дизель на механіці, 13 900, 221 пробіга, номер 063 26 83 56. Друзі, R-Line. Де такі ціни ви ще бачили? Дуже-дуже класні. Подивіться на салон. Ну, ціна мега-мега крута саме за комплектацію R-Line. 13 900 і ще не кінцева ціна, ще присутній торг. Jetta 11216 року, 1,4 у нас бензин, коробка автомат, 156 пробігу. Так, піду з цієї сторони до цінника. Салон тканинний. Можна салончик взяти? Мультикермо, 4 склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, присутній кондиціонер. Ну і джетка також 11216 року, 156 пробігу. Всі деталі по пошкодженням чи по будь-якому автомобілі ви дзвоніть за номером телефону, який вказаний на ціннику. 16319 рік, 2,5 бензин автомат, 86 пробігу. Так, є, це у нас Nissan Rogue.
Можна салон зняти ще? Салончик можна зняти? Давайте зглянемо салон. Електрорегулювання сидінь, підігріви, клімат, багато різних асистентів, мультикермо. Поруч Opel Zafira 4906 року, 1,8 бензин на механіці, 247 пробігу, 4900. Сімейний мінівен до 5000 доларів, ще й на українській реєстрації. Також гарна пропозиція. Subaru Impreza 6 року, 1,5 бензин, механіка, 124 тисячі пробіг і ціна 4900. Звісно ж, Subaru йдуть всі повнопривідні, але подивіться, машина в якому стані візуальному хорошому. Лінзована оптика і 124 тисячі пробіг. Ось така легенда. У нас стоїть Імпреза, дуже-дуже багато хто знає, класні машинки. І до 5000 доларів буде чудовий варіант. Шкода Octavia A5 12 року, 8150, 1,8 бензин, коробка автомат, 251 пробігу. І це Octavia у нас в кузові седан, ліфтбек, хетчбек, кому як зручно. Також йде з лінзою. Можна салончик зняти? Легкосплавні диски в неї присутні. Комбінований салон, шкіра з алькантару, 4 склопідіймачі, кондиціонер, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Mercedes B-класу 17-го року. У нас електромобіль, 57 тисяч пробіг всього-навсього. І запас ходу, плюс-мінус, власник написав 220 км. Nissan Rogue, ціна його 13 800, 2,5 бензин автомат 16-го року, 145 тисяч пробігу. І колір досить прикольний. Hyundai Santa Fe 18300 17-го року, 2,4 бензин автомат, 86 тисяч пробіг. Іде салон з перфорацією, можливо, є вентиляція сидінь. Підігрів сидінь, думаю, точно є. І колір мені щось останнім часом червоні машини дуже сильно подобаються. І ось такі сині. Якщо чесно, чорний, білий, сірий вже якось приївся. Sandero 12-го року, 5700, 270 пробігу, 1,6 бензин, автомат. І на Сандерика стоїть, до речі, коробка гідротрансформатор. Hyundai Ioniq Electric 22 рік, 77 кВт батарея, 30 750 доларів ціна і пробіг, друзі, 34 500 кілометрів. Друзі, напевно, цей автомобіль був офіційно куплений в автосалоні. Подивіться, який футуристичний в нього дизайн. Mitsubishi Lancer 11 року, 1,8 дизель на механіці, 216 тисяч пробігу, в рідній фарбі автомобіль. В кузові хетчбек і присутня сервісна книга.
Peugeot 508 седанчик 10600 14 року. 2-літровий дизель на механіці, 138 пробігу. Комбінований салон, шкіра зі тканини. Друзі, машинка дуже-дуже цікава по їзді. Парктроніки 360, лінзована оптика, комфортний сімейний седан. Volkswagen Touran 15 тисяч доларів 17 року, 1,6 дизель на механіці, 288 тисяч пробігу. Це у нас вже рестайлінговий Touran. Дуже-дуже красивий на вигляд. Audi A4 96-го року, 1,6 газ, бензин, 400 пробігу і ціна 300, дешевше, ніж четвертий Гольф. Audi буде цікавіше. Шкода Octavia Tour 4350, 2-літровий газ, бензин, 290 пробігу. Також за Octavia 4350 і ще й присутній торг, машина газ, бензин і на українській реєстрації. Opel Astra, 16 рік, 216 тисяч пробігу, 4,8 літра на 100 км. І це за змішаний цикл. Особисто їздив на такому автомобілі з автоматичною коробкою передач. Там, до речі, стоять коробки Aisin. Дуже-дуже класна по їзді, приємна, гарна, до речі, в неї шумоізоляція. І дійсності така економічна машинка. Як альтернатива Renault Megane чи Peugeot 308. X3 BMW 23 817 року, 84 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, коробка автомат. З проекцією у нас М-пакет іде, М-обвіси точніше. Також стильний автомобіль. Меган третього покоління, 1,5 дизель, коробка механіка, 11 року, 6950, 202 пробігу. Ще одна у нас октавка. Так, ціна договірна, 157 пробігу, бензин 1,6 і контакт. Будь ласка. Можете ставити відео на паузу, читати інформацію повністю про даний автомобіль. Тепер у нас Фордик. 5400 у нас 1,6 дизель, 287 пробігу, 7-го року у нас Ford Focus. Також вже на українській реєстрації. 3008 Peugeot, 8500, 11 року, 1,6 бензин, коробка автомат, 208 тисяч пробігу. І присутня сервісна книга по даному автомобілю. Volkswagen Bora 4250, 1,6 бензин на механіці, другий рік, 232 пробігу. У нас Bora седан. Ford Flex 12800, 12 рік, 109 тисяч миль пробіг, 3,5 газ, бензин, автомат. Друзі, величезний, сімейний, можна сказати, мінівено кросовер. Цікава на вигляд машинка для великої родини, те, що треба. Двигун надійний атмосферний, на газу вже буде, в принципі, досить вигідно їздити. Єшка 5-літрова, газ, бензин, автомат 4-го року, 263 пробігу, ціна 10 500. Кого зацікавило, телефонуйте, дамо номер власника.
Renault Fluence 1,5 дизель на механіці, 6250, 13 року, 265 пробігу. Renault Fluence – це Renault Megane в кузові седан. Volkswagen Golf 4, 3900, 1,4 бензин механіка, 2000 року, 270 пробігу. Друзі, я закінчив огляд одного ряду з авторинку і повертаюся на наш майданчик. Чому я завжди про нього розповідаю, друзі? Адже в нас по будням в наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок, і всі вони по цінам від власників без націнки. Ви побачили автомобіль, ми вам його показуємо, робимо тест-драйв, можемо зробити комплексний огляд будь-якого з цього автомобіля, і ви дзвоните напряму власнику і домовляєтеся з ним про ціну. Такі умови тільки в нас, друзі, адже ми є авторинок, і всі ціни ви узгоджуєте з власником. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і пишіть в коментарях, який огляд ви хочете бачити. І саме по вашим запитам ми знімемо наступне відео. Бажаємо всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку CARBAZAR.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.